Якби я була машиною, то тільки такою гарною, як ця Porsche Cayenne. Чотири вихлопушки, така гарна полосочка, дуже шикарний автомобіль. Машинка заводиться зліва, як жигулик, але всередині зовсім не жигулик. Ой, а в салоні тут так класно, але нащо стільки кнопок, я навіть не знаю. Камера 360, підігрів та охолодження для дупки, преміальна музика, є все, що треба. 5 тисяч першого внеску, $500 на місяць, і вона вся твоя, тільки в Car Hunter. Алло, гараж!
Гараж слухає.
В мене на BMW Джекі Чан горить і піраміда клацає.
Ой, ну це по нашій спеціалізації. Окей, значить, check engine у вас, бо ви на Саутсайді бензин поганий залили, а піраміда що таке?
Піраміда.
А, ну це ще дякую говорять. Ви її просто виключаєте, і вона не буде клацати.
Окей.
CarHunter – сервіс не за всі гроші світу.
Йо, хлопаки! Залітає в продаж 2015 року Jeep Grand Cherokee Limited. Цей джипчик витащить тебе з любого болота, з любого снігу, стане твоєю вірною конячкою на довгі роки. Чорний джипчик на чорному салоні, все як книжка пише. Розеточка, USB-шка, ззаді є місце для тебе і для мене. Електронний спідометр, камера заднього виду, тут є все, що треба. 1500 доларів першого внеску, 250 доларів на місяць відділяють тебе від цього коника.
А6. Це моє улюблене число і цифра. Залітає в продаж 2019 року Audi A6. Машинки не було цьомі-цьомі ні спереді, ні ззаді. Сюди сідають тільки красиві дівчата, як я. А всередині тут взагалі розколбас екстаз. Чорна на чорному є все, що треба. Хочу стати власником цієї красуньки? 3000 доларів першого внеску і 400 доларів на місяць. І вона твоя.
Субота! Базарний день Car Hunter. І по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка прийде до нас і купить машину, отримає ось цей телевізор в подарунок. Добрий день!
Добрий день!
Мені потрібна машина, така, знаєте, задньопривідна.
О, я теж люблю задньопривідні. BMW!
Можете, будь ласка, показати?
Можемо навіть протестувати.
Було 17 995, 16 900 стало, 1095 доларів знижки на цю прекрасну Audi Q5 2018 року. За ці гроші ти отримуєш стильну, гарну штучку, машинка повище, те, що треба для зими в Чикаго. Нові шини, нові гальма, зроблений сервіс, 2 роки в цю машину взагалі не потрібно буде заглядувати. Електронний спідометр, камера заднього виду з парктроніками, чорний шкіряний салон, величезна панорама, є все, що треба. 1500 першого внеску і 280 доларів на місяць відділяють тебе від цієї красуні.
Ах, я вже так замучилась цією старою машиною. Фара поламалась і турбіна відригнула. Хочу обміняти це відро з болтами на машинку поновіше. Не хочу тратити час на продаж цієї машини і не хочу нічого ремонтувати в новій машині. Обміняй свою стару машину на нову машину в Car Hunter.
Такої Тойотки не було і не буде. Залітає в продаж 2018 року Toyota Highlander Гібрид! Машина ніколи не була в ніяких ДТП, в максимальній комплектації Limited Platinum. Коричнева шкіра, величезна панорама, задній клімат-контроль з підігрівом сидінь, капітанське сидіння для комфортної їзди. Камера 360, музичка, JBL, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів руля, утримання в полосі, контроль дистанції. Це все є в цій Тойоті. Дуже тяжко таку знайти. Хочеш стати власником цієї красуні, всього лиш 2500 доларів першого внеску та 450 доларів на місяць відділяють тебе від цієї білої мрії. Я вам нагадую, що ми не тільки продаємо, а й купуємо автомобілі. І на цьому тижні ми купили отакий от Volkswagen Passat, Toyota Camry Hybrid, Tesla Model S і ось там стоїть ще Volvo. Якщо у вас є машина на продаж, так само можете написати VIN номер і пробіг в Директ. Ми приблизно її оцінимо і можете приїжджати до нас і отримати кеш на руки за вашу машину. Увага, максимальна халява 2015 року Chevrolet Suburban 7 тисяч доларів. Машина далеко не в ідеалі, в неї є отакі от вм'ятинки, є отакі от рижики, але з плюсів хороша резина, що спереді, що ззаді. По салоні трохи теж є запитання, отаке всяке. На машині просто гігантський пробіг 297 тисяч, але замінений мотор, замінена коробка і ціна. Carfax ціна на цю машину 12 тисяч доларів ось з цим пробігом. Ми її продаємо за 7 тисяч доларів, це на 5 тисяч доларів нижче.
І попередня власниця, це жінка, вона сказала, що вона міняла мотор і коробку передач. Машина працює дійсно рівно, ніяких джекічанів немає, нічого такого. Якщо комусь на construction чи щось типу того підходить. Час неймовірних знижок в Car Hunter настав. Lexus RX 350, 100 тисяч миль пробігу, стара ціна 15 995, нова ціна 14 995. Audi Q3, 22 рік, стара ціна 25 тисяч, нова ціна 23 700. Audi Q7 в комплектації Prestige, 19 рік, 60 тисяч миль пробігу, стара ціна 25 995, нова ціна 24 995. Volvo XC90 2018 року, стара ціна 20 тисяч, нова ціна 18 800. І вишенька на торті, максимальна халява 2021 року Mercedes GLE, 60 тисяч миль пробігу, стара ціна 37 тисяч, нова ціна 33 995. Зекономив, значить заробив. Всі ці машини ми можемо продати за готівку, а також зафінансувати з мінімальним першим внеском всього лиш в 1000 доларів. Тільки в Карх. Машинка повище не за всі гроші світу. Залітає в продаж 2018 року Ford EcoSport. То є такий джипчик на повному приводі, на двохлітровому моторі. Двері відкриваються, як в геліка, на секундочку. Фух, пакуночки запакував. 90 тисяч пробігу, ціна 8 995. За 18 рік. Де ви таке взагалі знайдете? Машинка має всі сучасні асистенти, парктроніки, камера заднього виду, підігрів сидінь, клімат-контроль, CarPlay, є все, що треба. 800 доларів першого внеску, і ти вже на Jeep. Ти вже на Jeep, а платиш всього лиш 200 доларів на місяць. Таке можливо тільки в Car Hunter.